Вітаю вас, мої сонечки! Це таро-розклад на липень місяць для земних знаків зодіаку. Інші знаки зодіаку шукайте в мене вже в профілі. А ми починаємо з тельців. Тож, що чекати тельцям в липні? Королева жезлів. Ну тут е, або ви будете в такій вогняній більш енергії, або тут буде знайомство, можливо, з такою жінкою вогняної стихії. Зараз треба уточнити, чого саме це стосується. Карта смерть. Ну, тут, скоріше за все, що у вас буде якась трансформація, вам знадобляться сили, але сил буде достатньо. І по карті смерті я можу сказати, що м, доведеться від чогось відмовитися, доведеться щось залишити, е, з чимось попрощатись, але ви отримаєте значно-значно більше, і це така карта росту і росту е, трансформації вас як особистості, але вам все по силам. Гарного місяця, тельці. Так, подивимося, що там у Діві. Я сама діва за сонечком. <laughs> Що чекає? Дві карти навіть достались. Ну, тут якась була карта очікування, очікування фінансів, очікування заробітків, очікування якогось доходу. І тут, е, схоже, що нарешті дозріє все, що ви посіяли. Ну і карта великих емоцій, приємних, десятка кубків, такий сімейний егрегор, м, таке наповнення, радість і таке нарешті. <laughs> Бажаю всім дівам гарного липня. А ми переходимо до козирогів. Козироги, що чекає вас в липні місяці. Ієрофант. Ну, тут ви будете або навчатись, або навчати. Ем, якусь мудрість будете осягати. Давайте ще одну карту, з чим це може бути пов'язане. Четвірка пентаклів. Ну, тут ви будете дійсно рости, можливо, професійно, щоб мати більші заробітки, щоб е, якось утримувати е, ті доходи, які вже у вас є. Можливо, тут буде якісь курси фінансової грамотності, як варіант. Е, ще також може бути як варіант е, те, на що раніше у вас не вистачало фінансів, або вам е, не хотілося їх витрачати на цю науку зараз. Все ж таки, схоже, ви підете туди, так. Гарного вам місяця.